Поки українські політики вкладають бабло в ескортниць, Лоро Піана, ролікси, мільйонери по всьому світу виглядають як жлоби. І цей тренд називається «тиха роскошь» або «тихе багатство». І сьогодні я тобі розкажу чотири причини, чому тобі треба слідувати цьому тренду. А ще розкажу, чому здаватися жлобом набагато краще і лучше, чим тратить бабло на лейбл Gucci на все їбло. Ти завжди будеш незадоволеним. Скільки бабла ти не заробляв, які б ти тачки собі не купував, ти все одно будеш незадоволений.
А чего?
Бо є така штука, як парадокс Істерліна. Умный дед в Штатах исследовал связь. Чем больше денег, тем больше счастья. Але є два механізми, які повністю ламають цю структуру.
Увага!
Перше, це гедоністична адаптація. Це значить, що ми дуже бистренько привикаємо до всього хорошого. Купив айфон за тисячу баксів, порадів день, максимум місяць, потім похуй. Став відпочивати не в Кириловці, а в п'ятизв'язочному отелі, тоже пофіг. Це стає нормою.
Що це взагалі таке?
Друге – це соціальне порівняння. Ми перестаємо себе сравнювати з самими собі, а порівнюємо з тим, хто є круче. Ти заробляєш п'ять тисяч баксів, а хтось із знайомих двадцятку, а хтось вообще п'яту машину собі купує, поки ти катаєшся на старенькому Пежо.
Зашибісь.
І все. Депресія. Ти вважаєш себе гімном, хоча ти міг вибратися з великої фінансової дупи і щас хорошо зарабатуєш, але на це тобі похуй. І все. Ти депресуєш, що ти уже недостатньо успішний, що ти якесь гімно. Але вихід є. Перестати дивитися на мамкіних, блядь, багатіїв в інстаграмі і почати відстежувати якийсь свій особистісний розвиток. Ну і плюс бути розумним жлобом.
Я дуже в вас вірю.
Що це значить? Це купувати тільки ті речі, які тобі потрібно, а не для того, щоб когось там вразити. Будеш жлобом luxury системи. Усі ці модні штуки, luxury елементи, які ти носиш, змусять тебе ніхуйово так понервничать.
А чего?
По-перше, подивись, де ти, блядь, живеш. Якщо ти живеш, ну, в якомусь хуйовому районі, але при цьому ходиш, блядь, в Карт'є, Гуччі і Луї Вітоні, то в мене для тебе сюрприз. З тебе їх, блядь, знімуть. Рано чи пізно, але сто відсотків знімуть.
Тримайся, друже.
В наших західних партнерів є навіть така темка, як Rolex таймер. В Лондоні Rolex на людині тримається максимум чотири години, а потім його з тебе знімають. В кращому випадку без ножових ранень.
Це must, обов'язково.
Хуй з тим Лондоном. Мене в Києві подрезали, блядь. Потому що я була в шубі і люди подумали, що я, певно, якась багачка. Але у мене в сумці було рівно ніхуя, окрім проїзного, блядь, і трьох гривень. Ну, слава Богу, це все закончилось тільки ремонтом шуби і більш нічим.
Тож нахуй песимізм.
Другий момент. Luxury речі роблять з тебе раба системи, понімаєш? Ну, типа волей-неволей ти все одно становишся героєм цього модного приговора. Почав носити ці речі, і усе, морально не можеш собі дозволити носити щось простіше. А що люди подумають?
Ти лох.
Але це все призводить до піздіця, тому що треба тримати планку luxury, і треба вйобувати бабло на нові речі, і частина велика зарплати йде саме на них.
От скільки ми заробимо, стільки ми і потратимо.
Але потім з'являється тривожка. А що буде, якщо не вистачить? А вдруг уволять? Але всього цього можна було б уникнути, якби ти був пацанським жлобом, мать фінансову подушку і не тратить деньги на впечатлення других.
Конечно.
І тоді було б похуй, що там думають другие, на цю, блядь, роботу, і можна було б зайнятися тим, що реально до душі. Більшість людей у нас живе в режимі виживання і переживає через гроші. Открила Америку, конечно, блядь, але це так і є. Багато хто думає, що почне втілювати свої мрії, стане все краще, почнуть відкладати гроші, коли буде більша зарплата.
Слышали, да?
Але спойлер, не почнуть, бо люди тупі з грошима. І це не тільки українці, це всюди люди тупі з грошима.
Нам не потрібні гроші.
Суть у чому? Коли підвищується рівень зарплати, ми закриваємо ті базові потреби, які не мали змогу закривати раніше. Але коли в нас підвищується зарплата, ми ще хочемо і підвищити рівень свого життя, трошечки себе побалувати, понімаєте?
Ну ладно.
Хтось купує квартиру, хтось апдейтить машину, хтось купує якісь luxury item и, хоча б мінімальні, щоб показати: ось, я краще, ніж я був, я молодець.
Ти лох.
Але момент в тому, що підвищення рівень життя, воно як доміно. Купив машину, треба страховку. Дивишся навколо, вже треба і квартирку краще. В обичний ресторан ми вже не можемо ходити, треба вже, ну, якби кращий ресторан.
Я не з такої сім'ї, як другі.
І всі оці наші покращення, вони ведуть за собою ахуєть які трати. Навіть просто свою ласточку на беху помінять, це вже їбануться які трати. Дослідження від Yahoo Finance показало, що Honda, Hyundai і Toyota в три рази дешевше в обслуговуванні, ніж Беха або Mercedes.
Сколько? Да ты что, охуел?
І понімаєте, що навіть якщо у людини зарплата підвищилася на тридцять відсотків, вона все одно буде жити в режимі виживання, тому що треба оплачувати усі оці хотілки. Чим більше у нас обов'язкових витрат і чим менше у нас розрив між зарплатою і доходами, тим менше рівень у нас свободи. А свобода, понімаєте, це можливість ризикувати, піти в сабатікал, займатися любимою справою, навіть просто послати нахуй начальника.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Це свобода, блядь.
Ти поняв мене чи ні?
Якщо ж витрачати усе на якісь там цяцьки, брязкальці, які просто піднімають оце настроєння, то це не дасть ніякого успокоєння. Успокоєння дасть тільки фінансова подушка, тому що вона дасть можливість послати нахуй начальника, коли ти заїбався на роботі. А якщо що, рівень вигорання щас просто їбейший. Тобі попадуться говно люди. Дівчата кажуть, що мужики мають заробляти десять тисяч доларів, а мужики пиздять, що вони заробляють десять тисяч доларів.
І цим пишається.
Отака хуйня, малята, так і живем. Суть у чому? Є дохуя исследований по поводу того, що люди вступають в стосунки чисто заради якоїсь фінансової вигоди, а не потому, що їм подобаються якісь особисті качества людини. І, звісно, це повна хуйня. Коли ваше коло людей зацікавлено сугубо у вашому фінансовому становищі, а не у вас як людині, у мене для вас хуйові новини.
Ти лох.
Вас люблять тільки за ваше бабло. Коли бабос пропаде, пропадуть і ваші кентафурики, і в цьому є конкретна проблема.
Цілий
Прошарок кровосисек.
Якщо ти живеш у режимі жлоба, тобто живеш досить скромно, то тебе цінуватимуть за тебе, блядь, а не за те, скільки денег у тебе на рахунку. Конечно, мораль на суспільстві хуйова, всі хочуть до хуя і трохи, але з цим нічого не вдієш.
Немножко текст по-дебильному написан.
Хоча б для себе можна вибрати шлях, вибирати собі коло людей, які цінують тебе як людину, а не як, блядь, свиню копілку. Ставте лайки, пишіть коментарі і будьте жлобами, як ми з сумочкою.